Ультра і лайт. Плюси цієї і плюси цієї. Ця легша, ця важча. У руці, ну, мені курок цей зручніший. Отут. І ця кнопка збоку тут зручніша, чим ця тут. Ця туга трошки кнопка. Система натяга на ланцюга краще в цієї, редуктор кращий в цієї. Потужніший, вірніше. Тут також я не скажу, що він поганий, але він слабший. Звісно, лайт-версія. Обидва варіанти вартують уваги. Ще раз повторюсь, ультра мені сподобалася більше. Чому? Система натягу ланцюга, потужніший двигун і потужніший редуктор, система змащування, така, прайм такий стоїть праймер, ну і довша шина. Оце її переваги. Переваги цієї, то що вона легша, надовше вистачає батареї, зручніша кнопочка, оця бокова кнопка зручніша і зручніший курок. І легше. Буде порівняння двох міні-пилочок акумуляторних від компанії LEADER. LEADER Ultra і LEADER Lite. Закручується ключиком, тут закручується така смарт-система, закручується такою барашкою пластиковою і натягується такою гайкою. Зразу вам вже можу сказати, що ця система натягування ланцюга значно краща і значно надійніша, ніж ця. Тут підсвітка є, тут підсвітки нема. Зато тут є підкачка масла, тут масла нема. Значно потужніший редуктор у Ультра, чим у Light. Тому вона і називається Light, що вона облегчена, легка версія. Яка тут шестерня? Дрібненька, маленька, зубчики дрібненькі. Бачите, яка тут надійна шестерня? Товста, зуби великі, яка тут шестерня. Отака вона в розтині, та пилочка, така вона в розрізі. По надійності ця добра. Тут є, кажу, вона на підшипниках, шестерня стальна, не латунь і не сплав дюраль алюмінію. Шестерня стальна. Тут також на підшипниках, чому я був радий і здивований, і шестерні також потужні, великі. 55 і 56 не дорізало до кінця, але треба зважати на те, що це я різав раз попри раз. Коли ви будете обрізати щось там, якийсь сад, десь ще щось таке, то, звісно, буде різів більше. І це сухий твердий ясень. Ви чуєте, як воно. О. Давайте ми зараз порахуємо, що ми цею напилили. 57, 58, 58 і 59 не допиляв. Значить, що? На пару різів більше. І там розігнаний вже акумулятор, а тут не розігнаний акумулятор. Я вам скажу одно, маючи ту або ту пилочку, у бій можна йти. <laughs>